Коли дізнались батьки і як вони це сприйняли?
Тато реагував ніяк, він просто закрився, але були образливі іноді слова, що якщо я не народжу дітей, не буде онуків там впродовж п'яти років, то він мене вб'є. Батьки дізналися, коли я вже був повнолітнім. Це було якось випадкова розмова, де на емоціях мама запитала, то що, ти такий? Хоча у неї було вже багато якихось думок. І вона може там сказати, твої там голубі друзі, чи там от оця ваша голубізна. Але вона це якось каже не з негативом. Також вона зараз дивиться Netflix, вона передивилася всі серіали «Молоді монархи», «Еліта», «Сексуальне виховання». Я заходжу в кімнату, у неї на телевізорі геї займаються сексом. І вона каже, що їй цікаво за цим спостерігати. Ми не порушуємо цю тему активно, але при цьому і немає ніяких зайвих слів, які б мене якось ображали або там вимагали від мене онуків, уже такого от мені не кажуть.
І п'ять років ти, типу, приховував від батьків.
Якщо людина розуміє, що її батьки дуже гомофобні, треба завчасно якось, наприклад, запитати, там, як ти ставишся там, до Вірки Сердючки, якось так здалеку підійти, зрозуміти вже ставлення там батьків до цього, або, наприклад, коли по телебаченню щось показують, зрозуміти їх реакцію. Якщо вони прям дуже гомофобні, ти розумієш, що їх реакція буде жахливою, то краще не казати цього, а робити це, коли ти вже будеш повнолітнім, самостійним, переїдеш від них і зможеш самостійно себе забезпечувати, бо часто кажуть, що от батьки відмовляються від своїх дітей через це. Отже, я розумів, що загалом у мене не буде таких наслідків жахливих, і я про це сказав, і стало легше.